Всім привіт! Сьогодні розкажу, як треба збирати кубик Рубика 2 на 2 новий спосіб, який я вже сам придумав. І що це за новий спосіб, ви вже дізнаєте в цьому відео. Я запутала кубик Рубика, а ви підписуйтесь на мій канал. Там дуже багато прикольних відео, як треба збирати кубик Рубика. Ну так, всяке інше. А ви чогось три просмотри за день набирайте. Давайте активізируйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну і поїхали. Ну що, вот у нас. А, ні, зараз ще чуть-чуть. Вот у нас розібраний кубик Рубика. Перше, що вам треба зробити, це, звісно, зібрати білу сторону. Шукаємо і білий квадратик. Тут должно бути біло-зелений. Шукаємо біло-зелений, і він тут знаходиться. Ми ось так от передвинули. Тут у нас должен бути біло-червоний, а тут є теж біло-червоний вверх так. І деталька теж самостійно зібралася. Друге, що вам треба зробити, це, звісно, зібрати уже жовту сторону, як на оригінальному 3 на 3 использують швидкубери. То що вам треба перевернути отак от і робити півпав, поки жовта штучка не дійде до ось сюди. Докручуємо ось сюди, от передвигаємо, робимо отак от. Раз і отак от. Докручуємо, і жовта сторона збирається. Так, і третє, що вам треба зробити, давайте ми доробимо якусь третю сторону, ось у нас зібрався. І третє, що вам треба зробити, це зібрати кубик Рубика. Як ви бачите, що тут є два детальки, цей і цей, і вам потрібно їх оце, ну, тобто поміняти їх місцями. Для цього треба зробити в такому положенні, де тут три правильних кубиків, ну, кольорів от цей, цей, цей. А оцей от должно бути неправильний. І ми робимо. Тепер раз, півпав, R штрих, F, R2, U штрих, U штрих, R штрих, U штрих, R, U, R штрих, F штрих. Все збирається. Так що ситуація.
Так що ситуація, який теж іноді бісить. Ось така ситуація. Ну, вам точно ну, і звісно, з цими вам точно допоможе тіпер зробити. Отак от. Повторяйте за цими рухами. Ну, перемотайте назад трошечки, ну, десь на може секунд 30-40, і ви побачите, які там рухи треба зробити. Запам'ятайте їх, і все у вас вийде. Якщо сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати інші відео. Ну, з вами був я, мене звати Лисов Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.